Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні двадцять друге квітня, і ми з вами знаходимося у зоологічному саду біля міста Катовиці у Великому Шльонському парку. У зоологічному саду дуже всього багато, але сьогодні ми з вами побуваємо у долині динозаврів, яка користується дуже великою увагою усіх дітей. Стояла чудова сонячна погода. Було дуже тепло і всі розділися до футболок. Усі динозаври зроблені з бетона у натуральному розмірі. Біля кожного динозавру стоїть табличка, на якій написана назва і трошки опис цього динозавра. А ось тут знаходиться скульптура первісної людини, а також його сім'ї, оцієї дамочки з маленькою дитиною, яка спостерігає за своїм чоловіком і батьком своєї дитини. Динозаврів у долині дуже багато. Вони усілякі, і великі, і маленькі. Діти дуже полюбляють лазити по цим скульптуркам.
А ось тут знаходиться цікава фотозона. Якщо ззаді підійти і вставити в отвір голову, то можна зробити чудові фотки, не начебто твоя голова виглядає з пащі динозавра. А ось тут знаходиться така лавочка, на якій теж можна сфотографуватися, неначе ти сидиш на спині у динозавра. Дякую усім, хто прогулявся разом зі мною по долині динозаврів. Бажаю усім усього найкращого, чудового настрою, теплої і сухої весни, бо в нас дуже-дуже багато дощів.